Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу приготувати таку смачну, просту сільську страву. Це картопельку відварюємо у мундирах в підсоленій водичці. Ну і нарешті доробила я цю нелегку справу. Останню картоплину дочищаю. На сковорідку вливаємо олійку. Можна, звичайно, сало вкришити, це буде також смачно, так, не дуже багато, щоб не було жирно. І ставимо, аби вона добре розігрілася. А тим часом, поки розігрівається сковорідка з олією, ми наріжемо цибулю не дуже дрібними шматками. На раз-два, так як кажуть, і є. Відправляємо картопельку і чуємо таке легке шкваркотіння. Все. Ставимо на плитку і гарненько, аби вона зазолотилась. Поки картопелька там приємно потріскує, смажиться, ми приготуємо ще соус для тієї самої картопельки. Беремо чесничок. Ось такий в мене тут одна головка чесничку. Тепер додаємо сюди солі, спеції, які вам подобаються. Я додам ось таких. Так, на око. Отак. Вистачить. І цих вистачає. Далі саме відповідальний етап. Це треба подружити чесничок з сіллю і приправками. Ось так його трошечки пом'яти. Додаємо сюди буквально п'ятдесят грам охолодженої кип'яченої водички. Розмішуємо, і поки картопелька ще там смажиться, ми даємо, аби соус настоявся. Відкладаємо. Цибульки. І буквально кілька хвилин, аби цибуля просто пом'якла. Чуть-чуть просмажити. Ну ось, картопелька просмажилася, готова. Поливаємо її соусом. Що ж, настав час скуштувати, що ми приготували. Знаю і так, що смачно.
І останній штрих присипаємо ось так зеленню. М-м. Що ж, куштуємо? І так, друзі, готуйте цю просту смачну страву, мінімум продуктів, максимум задоволення. Звичайно, для романтичного вечора, думаю, така картопелька не підійде. Але в зимові холодні вечори для профілактики грипу і всіх різних таких супутніх захворювань саме те. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви цікавого готуєте з картопельки. Як завжди, миру, добра, пока-пока!